Що відрізняє переможця від переможеного? Сучасна техніка, кількість бійців. Чи це так важливо? У війні все просто, але навіть найпростіше надзвичайно складне. Ці слова Карла фон Клаузевіца залишаються актуальними і сьогодні. Адже перемога залежить не тільки від кількості техніки і людей, а насамперед від того, як розумно їх застосувати. У цьому відео ми розберемо, чому ефективність у військовій сфері – це не абстрактна ідея, а життєво важлива потреба для кожного підрозділу та з'єднання на фронті. Добрий день! Я Олександр Майстренко і ви на каналі DefenceInsightsUA. Сьогодні поговоримо про оцінювання ефективності. Поїхали! Це відео я хотів би розпочати з того, що існує декілька підходів до оцінювання ефективності, декілька видів оцінювання ефективності. Перший з них – це оцінювання після дії, оцінювання ефективності після того, як дія була зроблена. After Action Review – це важливий елемент і у військовій сфері також. Однак, я хотів би заакцентувати вашу увагу саме на другому виді оцінювання ефективності, е, оцінювання ефективності прогнозованої. Чому це важливо? Це важливо, тому що це є базою для подальшого планування. Зрозуміло, чим краще ми сплануємо, тим краще ми досягнемо результату, тим більша ефективність буде у наших військ. Які елементи необхідно врахувати під час оцінювання ефективності? Я би хотів це розглянути на прикладі. Зрозуміло, це буде дуже простий приклад тактичного рівня, без врахування дуже великих, великої кількості факторів, але знову ж таки з акцентуванням на них. Давайте уявимо, що у нас є десять гармат. десять гармат з ймовірністю ураження цілі нуль дев'ять, у противника є десять цілей. Прості математичні розрахунки показують про те, що ми зможемо уразити дев'ять цілей противника. Це було оцінення ефективності. Чи достатньо нам цього, щоб планувати? Я думаю, що більшість із вас погодиться з тим, що цього недостатньо. Цього недостатньо, тому що ми не врахували дуже велику кількість факторів. Які ж фактори безпосередньо? Перший із них, я думаю, це протидія противника. Це зрозуміло всім, особливо зважаючи на досвід, який ми зараз всі маємо. Як ми можемо врахувати протидію противника? Перше, давайте зважимо на його структуру. Уявимо, що у нього структура його цілей складається із чотирьох вогневих засобів також з ймовірністю ураження наших цілей, наших об'єктів нуль дев'ять, є один пункт управління і п'ять засобів розвідки.
Можемо ми в цьому випадку розрахувати ефективність? Звичайно. Математичні розрахунки показують про те, що це буде від нуль сорок п'яти до нуль п'ятдесяти, тобто сорок п'ять-п'ятдесят відсотків цілей противника будуть уражені. Чи було це ефективно? Суто з математичної точки зору так. Але давайте зважимо на мету наших дій. Нашими діями може бути заборона дій противника, виведення з ладу його системи функціонування і заборони ведення вогню по нам. В цьому випадку, чи достатньо було б уразити просто пункт управління, який паралізує повністю роботу всіх інших елементів цієї системи? Скоріш за все так. Тому це є однією з особливостей оцінювання ефективності. Е, які елементи, які елементи необхідно врахувати окрім цього? Дуже багато. Стійкість наших військ, готовність до виконання завдань, готовність командирів до прийняття рішень в складних ситуаціях з певною невизначеністю, наявність боєприпасів і дуже-дуже багато інших факторів. Чи можливо їх врахувати? Звичайно. Чи можливо зменшити невизначеність? Звичайно. Але для цього необхідно усвідомити, які ж основні елементи і пункти нам необхідно висвітлити під час підготовки до оцінювання ефективності. Перший з них, перший з них – це оцінювання, це мета оцінювання ефективності, мета нашої операції. Це дуже важливий елемент, який продемонстрований в цьому прикладі, що метою, мета може трансформувати її безпосередньо самі задачі. Наступним елементом, де ми повинні сконцентрувати увагу, це взаємопов'язаність стійкості і результативності, причому як наших військ, так і противника. Наступним пунктом є невизначеність. Хочу зауважити на те, що не вс-, не будь-яку невизначеність можна взяти в обмеження. Я розумію, що в деяких дослідженнях е, саме невизначеність беруть в обмеження для того, щоб спростити самі розрахунки і показати, продемонструвати безпосередньо е, необхідність впровадження певних рекомендацій. Однак, будь-який важливий фактор, який впливає, він повинен бути обґрунтований, чому він саме взятий в невизначен-, для невизначеності. На цьому я хочу завершити презентацію цієї теми, подякувати за вашу увагу. Що стосується літератури по цій темі. Перше, зрозуміло, класика Сунь-цзи Клаузевіц. Це є базою, знову ж таки, для будь-яких військових досліджень. В той же час, що стосується безпосередньо цих елементів щодо оцінювання ефективності, елементів, які необхідно сконцентрувати, на яких необхідно сконцентруватися під час досліджень у військовій сфері, це стратегія непрямих дій Безел Ліддел Гарта. Дуже цікавий твір, який показує саме ці особливості щодо особливості військової сфери і саме можливо, в деякому мірі парадоксальність певних дій і оцінювання ефективності як такої. На цьому все. Дякую за вашу увагу. Сподіваюсь, було цікаво і зрозуміло. Якщо виникли запитання, будь ласка, коментуйте це відео, підписуйтесь, ставте вподобайки і пропоную подальшу співпрацю. Бережіть себе, до нових зустрічей!